Друзі, в передчутті чудового свята Світлого Воскресіння Господнього до нашої студії завітав довгоочікуваний гість. Це луцький міський голова Микола Ярославович Романюк. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Микола Ярославовичу, в першу чергу хочеться вас запитати, з яким настроєм до нас завітали в наш святковий, нашу святкову студію.
Передсвятковий.
Передсвятковий настрій. Настрій передсвятковий, непоганий настрій. Так що, я думаю, що у нас має бути гарна розмова.
Е, як готуєтесь до свята? Що вже робили?
Ну, знаєте, як кожна українська родина, є певні традиції, що і в нас, і в родині також вони і збереглися. Безперечно, підготовка, вона включає в себе багато таких етапів, якщо говорити такими вже словами, чисто, як кажуть, офіційними, так? Але разом з тим все це пов'язано в першу чергу з підготовкою будинку, треба прибрати, і стіл готувати.
Пасочку вже замісили?
Готуватися до, до Пасхи, так, безперечно, пасочку змісили, пасочку спекли в печі, підготували ковбаску, м'ясо, все це в селі син мій робив.
Так. А хто у вас робить пасочку?
Паску в мене дружина, дружина буде робити, робила паску. Ось, а за мною залишаються вже, як казали в нашому селі, крашенки.
Ага.
Це, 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 моя, це, мій, це мій обов'язок, то я вже з внуками буду е, вже тоді фарбувати і готувати крашенки.
Тобто ваш обов'язок – це крашенки. А в мене таке запитання, яке порине до вашого дитинства. Чи є у вас якісь особливі спогади, пов'язані з святкуванням Великодня?
Ну, е, напевно, таких моментів багато було. В першу чергу, коли, ну, як кажуть, те, що сьогодні залишилося в пам'яті, і е, перші е, такі е, спогади, це, е, ясно, е, я кажу ще раз, от чого десь і крашенки, як ті ж е, самі робили в селі, я пам'ятаю, е, вчив мене тато, як розписувати е, крашенку можна, як зараз пам'ятаю, там робили з, е, з фольги, таку, значить, конус такий, віск наливали.
А, писачок, так?
Так, писачок такий, ну я тепер вже знаю, бачив, навіть і в художній школі мене діти вже вчили, як розписувати по-сучасному, але тоді розписували, е, значить, і потім, е, значить, щось, щось получалося, як зараз пам'ятаю, що, безперечно, в мене щось таке воно там напівкриве получилося, бо треба було навчитися. Це одне, друге, що ще запам'яталося, така традиція була, я не знаю, чи вона збереглася десь ще, Е, Обов'язково, ну, як, як правило, в селі, як кажуть, вранці прийшли з церкви, посвятили Пасху, прийшли з церкви, поснідали, трошки відпочили і потім йдуть в гості після обіду, бо кажуть, що до обіду ніхто в гості не йде.
Зате з душею.
Йдуть в гості. І ми також йшли разом з дорослими в гості, вибирали крашенки, які найміцніші, і вже йшли як, на зуби.
А як вибирали на міцність?
Ну і є там, певно, як, яке яйце, як воно має виглядати. І пробували так от на зуби, як, як, як воно там, ну, скажімо, який е, звук там є від цього.
Звук.
І йшли вже разом з дорослими в гості, і хто кого, як кажуть, побив, так? І тоді вже забираєш собі те, те яйце, яке, яке ти побив. Ну,
А частенько пам'ятаєте, ви більше били частіше чи вас?
<clears throat> ну, е, я знаю, що е, мене потім навчили, один нас обманював, бо його навчили, він що зробив, значить, дирочку в яйці зробив з другої сторони, яйце, значить, це все висмоктав, і туди в кінець воску налив.
Ага. Угу.
І він, ну,
Ага, як хитро.
Воно ставало твердіше.
ну ми його розкусили, правда, в кінці дня тільки. <laughs>
Скажіть, будь ласка, ви згадали про крашенки робите. Якою фарбою користуєтесь, як саме?
Ну, в, в основному, як раніше це все було, це, безперечно, було цибулиння, потім появилися фарби, потім появилися різного роду наклейки, але я бачу, що все одно зараз повертається знову до цибулиння, тому що фарба як не є, це все одно є, є, ну, ненатуральне.
Ефективніше.
Ненатуральне, ну і е, тут вже можна е, і різні кольори підбирати, і крім цибулиння, там є е, якісь інші речі, листки того, там чи чогось, щось інше можна. У нас в селі, як правило, так воно було, і я бачу, що все більше і більше воно сьогодні назад повертається. Ось того саме так.
А писанки розмальовували?
Ну, е, зараз я їх не, не розмальовую, бо немає часу, ну і вже не хочеться, бо буде стидно, якщо не так щось буде, так?
Це часу багато.
От, вже десь там внуки будуть пробувати це робити.
Ну, як правило, люди от три дні святкують Пасху. Перший день йдуть до родини, другий день до похресників, третій, не знаю, з друзями. У вас як три дні Великодня проходить?
Ну, в мене трошки змішано, бо воно пов'язано ще з роботою. Я, я як правило, йду в храми вітати лучан, але е, по-любому я вранці, це четверта година, десь пів п'ятої, коли вже е, тут в Луцьку посвятили Пасху, я їду обов'язково в село, мені тут не так далеко, там двадцять п'ять кілометрів до мами.
Однозначно.
Ось, і там ми снідаємо. Ось, потім е, приїжджаємо, там збирається вся родина, потім приїжджаємо сюди вже до Луцька, десь вже е, з е, друзями, знайомими десь це вже на, на другий день.
А як ваші внуки вітають дідуся з Великоднем? Ви якось особливо проводите з ними час? Цей день, можливо, яйцями б'єтеся, крашенками?
Ні, ну безперечно, саме цікаве для них це, це як сідають за стіл, то, ну, як правило, мають стояти крашенки на столі, але ну, ми стараємося їх зразу не ставити, тому що діти зразу ж починають це робити, внуки. Але, безперечно, це е, хто кого, як кажуть, переможе. І тоді вітається, Христос воскрес, воістину воскрес. І діти і внуки повинні це знати, що це є наша традиція. Ну і ми в міру можливого дохіду і форми розповідаємо, що це таке для дітей, щоб вони теж знали.
Завтра весь світ разом з нами буде святкувати Великдень, так?
Так, це дуже добре, що співпало.
Знов співпало. Ми знаємо, що ви в цю ніч будете подорожувати по всіх волинських храмах.
У вас своя всенічна.
Так.
Ну, по всіх волинських ні, але в Луцьку безперечно.
По різних конфесіях.
Так, безперечно, я е, буду в храмах, буду вітати лучан із святом, тому що це найбільше свято, це найбільша радість в нашому житті, і е, єдине, що, що вона трошечки, як кажуть, затьмарена тими подіями, які відбуваються в нас у державі. Сьогодні будемо надіятися, що Бог нам допоможе і пошвидше е, буде побільше посмішок на обличчі людей, пошвидше е, ми, як кажуть, війдемо в нормальне русло життя. Е, що б ми не говорили, навіть я вас зараз з вами спілкуюся, все одно на душі тривога, е, тому що ну, не все, не все гаразд ще сьогодні на території нашої держави.
Може, така ситуація все-таки лише укріпить віру людей, і за Великоднім столом звучатиме молитва все-таки ще й за Україну.
Ну, а у вас?
Ну, я думаю, що так, і обов'язково, і це, це сьогодні видно і взагалі по спілкуванню з людьми, по тому, як навіть вирішуються ті чи інші проблеми, ті чи інші справи, люди розуміють, і я впевнений в тому, що оці події, ну, дуже шкода, що так сталося, але вони ще більше згуртують нас, українців, і багато хто з тих, хто не задумувався, навіть роблять деякі речі і, і якісь вислови висловлював, не хочу тут, як кажуть, перед святами вже в політику якусь далеко заглиблюватися. Теж багато людей задумається, що все-таки нам потрібно самим гуртуватися, самим будувати державу. Ніхто нам державу України не побудує, крім нас самих. Тому треба кожному разом спільно, щоб ми це все робили. І побільше потрібно терпимості, побільше потрібно поміркованості, побільше потрібно прислухатися один до одного. І не тільки слухати, а ще й чути.
Чим далі, тим більше я теж відчуваю, що відчувається постійно кожного дня от в повітрі якесь єднання. В тій чи іншій мірі, навіть в будь-якій маршрутці, в будь-якій ставленні один до одного. Давайте поговоримо ще про храм Святої Параскеви. Нещодавно ви були на відправленні чину заснування храму Святої Параскеви поруч з нами на П'ятницькій гірці. Чи пов'язане перейменування скверу на цій вулиці із будівництвом храму?
Ну, дивіться, там ситуація така, там є дві земельних ділянки. Ну як, земельна ділянка розділена на дві частинки. Одна частинка ваша, телерадіокомпанії, як кажуть, відведена частинка, друга частина була, яка була викуплена одним із підприємців. І там, ну, мало щось будуватися, для прикладу, я не знаю, кафе там чи ще що. Ось, і коли сталися ці події на Майдані, він до мене підійшов і каже, ви знаєте, я от хочу віддати цю землю, готовий навіть і сам взяти на себе організацію будівництва. Давайте побудуємо там капличку таку, ось, і ну, пам'яті героїв Майдану, пам'яті Небесної Сотні.
Як його звати?
Киричук Олександр Олексійович, це директор підприємства «Луцьктепло».
Mm.
Ось, і е, переговорили з владикою Михаїлом, е, підняли ще раз історію, що там було, як там було. Там в шістнадцятому столітті була церква на цій П'ятницькій гірці, потім е, її перенесли церкву, потім е, наші ж братчики там відновили капличку, це десь вісімнадцяте століття, по-моєму, так, з історії таку капличку, потім її ж знову ця капличка була знесена, потім за часи Радянського Союзу там туалет побудували, ось, її фонтан.
А потім воно було все закинуте.
А потім воно було все закинуте, ну, ми прийняли рішення просто провести невеличкий благоустрій, укріпити трошки, щоб не розсипалася земля, і, ну, поставили там лавочки, фонарі, бруківку. І <clears throat> коли було прийнято таке рішення, зараз іде, розробляється проєкт. Там буде невеличка церковка, це не буде велика церква, буде невеличка церковка, тобто вона буде якби відновлена її назва Святої Параскеви П'ятниці.
Як капличка така.
В честь Героїв Небесної Сотні вона буде відновлена.
Ну, і для нас зручно туди буде підходити, однозначно.
Ну, я...
Микола Ярославовичу, нам залишається лише подякувати, що ви цей передсвятковий час все-таки знайшли часу завітати до нашої студії, привітати наших волинян своєю присутністю. Нехай цей Великдень буде особливим, по-хорошому. Нехай всі зберуться за великим родинним столом в доброму здоров'ї. Нехай кожен українець, дивлячись і запалюючи великодню свічку, помолиться за Україну, за її щастя та успіх.
Ну і ще всі зараз один одному бажають мирного неба. Тож ми і вам теж бажаємо мирного неба.
Дякую.
Дякуємо за візит. Далі ми повернемося за кілька хвилин.